І ще один топчик, який мені просто я. Ти що? Я його просто обожаю. Я його побачив, я в нього влюбився, і він мені понравився. Крючок перше. Магніт друге. Тут у нас шарнір, то есть можна виставляти на магнітовій при подвеске, можна виставляти куди тобі удобно. І місце для 18650 акумулятора. Там і стоїть китайський, но ми знаємо, що ми будемо ставити Samsung. І третє — це регулятор яскравості. Отут, як регулятором підкрутить, можна любу яскравість. Ось, дивіться. Раз, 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 раз. Яскравість можна накрутити яку треба. Ну, яскравість вполне собі нормальна. Не знаю, як там камера показує, ну, яркость не відстає від однополосного ліхтаря. Чого він мені понравився. Ручний, кемпінговий і так далі. Поставлю Samsung, засічу, на скільки времени. Можу нас проспорить часов 12-13 от Паші, як нефиг делать на Samsung. Буде класна вещь. Хто там чим займається, чи підвісить куди-небудь. У мене питали в автомастерську там і так далі, отакий подвісний. Оце воно буде.